Всіх вітаю! В цьому відео я прокручу 100 разів однорукого бандита та подивлюсь, чи можна на цьому щось зробити чи ні. Ви 100% в нього грали та напевно нічого ніколи не вибивали. Ну, по крайній мірі, я ніколи нічого такого не вибивав, максимум це X2, X3 можливо. Зазвичай в нього грають лише під час проходження батлпасу. Проте я потрачу півмільйона віртів та перевірю, скільки на цьому можна заробити. Але перед початком. Якщо ти хочеш грати на кращому українському сервері QuantRP, обов'язково вводь мій промокод GUMEN. Промокод GUMEN дасть тобі 50 тисяч, бонусний рівень та віпку. Також я запускаю розіграш на 300 тисяч. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, просто напиши коментар. Став лайк і підпишись на канал. В наступному відео я виберу трьох переможців та роздам їм по 100 тисяч. Зараз в мене на балансі 20 тисяч фішок, але планую потратити я десь 5 тисяч фішок, тобто зробити 100 прокрутів по 50 фішок. Ось тут знаходяться ці ігрові автомати, в яких можна ставити ставку від 10 фішок, але я буду ставити по 50 фішок, щоб зробити 100 ставок і перевірити, скільки на цьому можна зробити. Зараз в мене, нагадую, 20 800 фішок. Так, а ви не забудьте підписатися, поставити лайк і написати коментар. Що ж, продовжуємо. І так, підходимо зараз до ігрового автомату, будемо робити ставки по 50 фішок, я гадаю, цього достатньо, плюс-мінус ми поставимо десь 100 ставок, це буде, ну, коштувати плюс-мінус 5 тисяч, проте ми стільки не потратимо. Так, зараз вибираємо ось цей от банкомат, 50 фішок, у нас зараз 20 829 фішок, погнали. Це перша попитка, дивимося, щось виб'ємо чи ні, я надіюсь, хоча б на X10 сьогодні щось то буде. Опа, і перша це перемога, вишні, отримуємо 100 фішок, це вже як мінімум X2. Поки в плюсі, но побачимо, що буде далі. Так, оп, ні, я думав, вже випаде, но, на жаль, нічого такого немає. Так, третя попитка. Немає теж нічого. Ну, як мінімум, X5 щось повинно бути. Я не думаю, що буде все X2. Побачимо, в принципі, як воно буде. Так, пішла вже 23 попиточка.
Програш.
Зараз глянемо, щось буде чи не буде. Поки за весь цей час нічого такого годного не випадало. Як мінімум випадали це вишні, кавунчики там і сливи. Придеться міняти, я думаю, банкомат. Так як нічого просто-напросто не сипе. Ну, більше X2 нічого ще не було. От зараз яка 25-та попиточка. Поки нічого такого немає. А ну-ка, може буде щас? Ні. Так, 49-та попитка, нічого не вибили. Давайте зараз підемо на 50 попитку в інший ігровий автомат, так як тут просто-напросто нічого не сипе. Максимально, що випадало, це X2, вишні, кавуни і так далі. Тут є збоку ще один. В принципі, я не бачу сенсу йти в ці ігрові автомати, яких можна по сотці крутити. Так як нічого годного ще ми досі не вибили. Так, тут, ну-ка, алмазики, ні? Ні, не буде. Ні, це взагалі якось щось типу таке собі. Краще, мені здається, піти в звичайний блекджек або на рулетку. І там можна хоча б щось виграти. Тут взагалі ніяких шансів немає, будто би нічого не продумали. А ну, ні, нічого немає. Та реально, це капець, це вже, напевно, 70 чи 80 попитка, нічого досі не випало. Тобто X2 це максимально, що може випасти. Тобто я ставлю по 50, мені випадає соточка і все. І я якби зараз навпаки в мінусі, 9 5, нічого, чисто нічого немає. Ні, це взагалі безсмислено, мені здається. Краще всього, це, як я казав, йти на ці рулетку або, ну, взагалі, краще взагалі нічого не грати. Ну, або обновити і зробити якусь другу механіку, як мінімум.
Так, нічого немає. Та ну, я вже заморився читати ці попитки, десь 80-та попитка. Нічого. Дві вишні. Максимум випадало, по-моєму, по два рази підряд вишні. Ну то таке собі. А ну. Ні. А ну-ка, зараз зроблю такий швиденький таймлапс, для того, щоб ви побачили взагалі, що падає. По бистренькому тут десь буде попиток з 15, щоб ви просто поняли суть, тут, ну, нічого годного не випадає, максимум це X2. Ну я не бачу сенсу тут залишатися, треба, напевно, міняти автомат. В принципі, та <laughs> тут безсмисленно, просто-напросто я вже за весь цей час стільки потеряв. Давайте зараз підійдемо, ну куди, от сюди. В принципі, це непоганий такий, начебто, давайте сядемо тут. Опа, тут ще такі єгипетські якісь іерогліфи. Так, по 50, блін. По 50, случайно десятку крутнув, ну нічого страшного. Так, по 50 фішечок. Погнали, не знаю, буде щось, не буде. Ну, в принципі, я догадуюсь, що нічого не буде, і радити тут грати взагалі ніякого смислу немає. Я взагалі ніколи не бачив, хтось грав тут заради того, щоб підняти гроші. Так, а ну. Ні, нічого. Ні, ну це, блін, <laughs> вообще, конечно, прикол, що той. Нічого не падає. Взагалі. Це вже 100, майже 100 попиток і нічого не випало. Я не знаю. Ну, та хоча б X3 щось би випало, я вже б довольний був. А ну, диви, кавуни, соточка. Таке собі. Взагалі ніякої проработки системи тут, на жаль, немає. Можливо, в будущому щось змінять. А ну, диви, нічого, нічого не сипе. Нічого не сипе. А ну, та ну. Так, сота попиточка, зараз, можливо, щось буде, а може ні. Ну, в принципі, зараз побачимо, хоча б соточку давай мені. Ну, сота попитка і 100 фішок. Ні, нічого не буде. Все, коротше, я поняв, прийняв. Я більше сюди ні ногою. І так, зробивши 100 прокрутів, я вийшов мінус десь на тисячу, 1500 фішок. Це взагалі, якби я шокований з цього. Я нічого не заробив, навіть не випало ні разу ніяка ставочка, фішечка, що там X3, X5, просто-напросто нічого, тільки X2. Тому радити дані автомати в качестві там заробітку взагалі не можу, навіть в качестві розвлечения, ну просто сенсу ніякого немає, тому краще, якщо граєте, то ідіть пограйте в блекджек або рулетку, буде і то більше толку, або в коні скачки, доволі таки непогано, у мене є відео про це.